Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Берегиня Таро. Я Галина. Сьогодні дивимося перспективи в стосунках із загаданою людиною. Які перспективи в стосунках із тим, кого ви загадали, мої любі? Я сподіваюся, що у вас і у ваших близьких все добре, що ви в безпеці, що всі живі, здорові. Сподіваюсь на нашу якнайшвидшу перемогу, мої, мої любі, молімось за нашу перемогу. Нехай вона буде якнайшвидше. Допомагаємо Збройним силам України. Нехай якнайшвидше буде наша перемога, будемо її наближати. А тим часом подивимося, які перспективи в стосунках із загаданою людиною покажуть нам аркани. Три позиції, три карти. Перша позиція, друга позиція і третя позиція. Вибирайте карту і дивимося. Одинички, привіт-привіт. Отож, в першу чергу, що нам скажуть аркани про того, кого ви загадали? Угу. А карти показують ситуацію досить динамічну і пов'язану з необхідністю, власне, не то тікати звідкись. Цікаво, цікаво. Угу. А, до речі, от по першій позиції, мої любі, дивіться, чи ваша позиція. Тут, власне, людина виходить із якоїсь складної обмеженої ситуації, із ситуації, яка незрозуміла, тим не менше, карти показують вдалий шанс вийти із цієї ситуації. Добре, по відношенню до вас, той, кого ви загадали, він в яких енергіях по відношенню до вас? Цікаво, тут ідуть досить цікаво, досить динамічні і навіть... А, угу. Мої любі, от одинички, до речі, будьте обережні, тому що, а, власне, можливо, ота ситуація, яка в його житті складається зараз, тема нестабільності, вона в тому числі накладається і на ставлення до вас. І тут людина не відчуває впевненості, не відчуває стабільності. Тут є бажання прояснити ситуацію, до речі, чомусь от такі от досить, не, не те, щоб похмурі, але різкуваті енергії. Добре, якою він вас бачить? Угу. Якою він вас бачить?
Цікаво. Момент удачі і ви – це от ніби одне і те ж поняття для нього. Він бачить вас з одного боку досить поглиненою в роботу, з іншого боку, це не єдиний стан, який він бачить. Він бачить і те, що ви чудово можете веселитися і вмієте це робити. Карти показують, що він вас бачить тою, яка, цікаво, тут удача на вашій стороні, і плюс до того бачить вас гарною господинею, от щось дуже таке от майже рідне, дуже сенсорне, дуже гармонійне і комфортне бачення вас. Цікаво, але справа в тому, що бачить вас в контексті вибору. Тут не то інший чоловік, до речі, і бачить вас крізь призму цього вибору. Тут як тема і пристрасті, і бажання зробити по-своєму, і якось як заборонена ви для нього. Чомусь заборонена. Те, що йому не дається в руки просто. Добре, давайте запитаємо в Таро перспективи для вас із цим загаданим вами чоловіком. Перспективи для вас. Власне, ситуація стабілізується. Карти показують е, таке досить різке прояснення ситуації. І, власне, тут уже залежить від того, а що відбувається, в якому контексті. Карти кажуть стабілізацію і прояснення після досить, можливо, це буде якась достатньо різка розмова, яка проставить. Добре, і що це для вас у перспективі? Цікаво, жорсткі карти показують. Власне, для вас це шанс. Шанс отримати романтичні стосунки, романтичне от повідомлення. Цікаво. Власне, оці різкі ситуації після, власне, стабілізації, тим не менше, оця різкість вона дає шанс на, на романтику і на романтичні стосунки із загаданою вами людиною. От щось розрубати, от дивіться по своїй ситуації, хто що там збирається рубати. Угу. Добре, порада для вас. Угу. Якась багатолюдна історія. І карти радять вам в межах цієї багатолюдної історії більше зосередитися на тому, що ви маєте, ніж те, що ви втрачаєте. Тут карти радять вам не поспішати, зачекати, подумати. І, і, власне, це стабілізує ваш емоційний стан якраз до того стану, який і дає вам шанс отримати гарні позитивні новини. Важливо заспокоїтися, зосередившись на, скоріше на гарних новинах, ніж на новинах, які говорять про, про негативні. Зосереджуйтесь на позитивних новинах, мої любі одинички. Що ж, мої любі, такий для вас розклад. Хто почув для себе підказку від арканів, той почув. А ми переходимо до двієчок. Двієчки, привіт-привіт. Отож, мої двієчки. Дивимося перспективи в стосунках із загаданою людиною. Які перспективи в стосунках? В першу чергу, що нам скажуть аркани про того, кого ви загадали? Карти показують необхідність не то оборонятися, не то, не то наступати. В будь-якому випадку ситуація нестабільна і от якось болюче нестабільна. Карти показують кардинальні зміни, важливі зміни, важливі звістки. І карти показують енергії досить, досить руйнівні, але от тема цього руйнування, вона, вона про що? Власне, про, про кращі перспективи, що дуже, що дуже тішить, тому що оці кардинальні зміни пов'язані з зміною, власне, важкої, болючої, кризової ситуації. Власне, це заради, заради майбутнього, заради перспектив і заради того, що Мається на увазі як оці зміни заради захисту, заради можливості мати цей захист. Якісь от дуже сакральні моменти, пов'язані з поколіннями, діти, дорослі, батьки, от передавання досвіду. Цікаво, цікаво. Що ж, по відношенню до вас, що скажуть карти про того, кого ви загадали, по відношенню до вас? Ну, власне, тут принц на коні, на вороному коні, чи коричневий кінь це який? Угу. А карти показують закоханого чоловіка, котрий до вас рухається з чашею любові. Той, кого ви загадали по відношенню конкретно до вас, людина закохана, і причому в динамічних романтичних енергіях, мої любі, вітаю. Що ж, давайте запитаємо в Таро про перспективи. Про перспективи. Людина бажає побачення, бажає приїхати до вас. Власне, тема скорочення, зменшення відстані між вами. Угу. Тут про романтику. Добре, давайте запитаємо в Таро перспективи. Які перспективи показують карти? Угу. Тут динамічні зміни, які несуть важливі, кардинальні, позитивні новини, необхідність вольового зусилля, в тому числі цікаво. Тут а, карти показують, що саме з боку того, кого ви загадали, карти показують дорогу, зменшення, саме дорога, дорога, причому це дорога по зарані запланованому маршруту. Угу. І карти показують моменти, пов'язані із... Хм. Цікаво, тут про, в тому числі про моменти, пов'язані з роботою, з якесь от планування. Так, про що це?
Угу. Власне, карти показують динаміку, але я бачу тут якась от зацикленість на, на роботі. Тому, скажімо так, це, це перешкода, це затримка. Моменти, пов'язані з роботою, з зароблянням грошей, з плануванням. Ну, власне, карти показують, врешті-решт, стосунки, які мають на увазі відповідальність, межі, кордони. Власне, тут може бути про, навіть про, про створення сім'ї. Але от тема затримки, тут динаміка, дорога, вихід на новий рівень, а от потім період затримки. Ну, але гарною новиною є те, що перспективи, карти показують перспективи стабільних, відповідальних стосунків аж до створення сім'ї. Причому такий от достатньо патріархальний устрій в цій сім'ї. Ну, принаймні, чоловік бере відповідальність і, відповідно, з свого боку гарантує те, що обіцяє в стосунках. Добре, карти, що порадять вам аркани? Хм. До речі, карти не радять вам бути занадто щирою і відвертою. Тут навіть угу, чомусь от дуже важливо а, для вас бути, бути обережною чомусь. Власне, йдеться про те, що ще має відбутися якийсь цикл, важливий цикл, який необхідно пройти. І от поки не відбудеться якась от певна значима подія, ну, власне, вдала для вас подія, то вам важливо бути насторожі і от ніби дочекатися, принаймні не розголошувати, угу, стояти на своєму. До речі, тема упертості для вас і того, щоб бути щоб відстоювати те, що для вас важливо. Карти кажуть, що дуже важливо для вас пам'ятати, що удача, фортуна на вашому боці, і, власне, підтримка від вищих сил, вона обов'язково буде, але з вашого боку треба бути достатньо обережною. І от принаймні цікаво, карти показують моменти, пов'язані з, з юридичними ситуаціями. До речі, до речі, стояти на своєму. От, власне, моменти оформлення паперів, будь-яких юридичних процедур повинно для вас бути, ну, от, зоною такої особливої обережності, мої любі двічки. Хто почув для себе підказки від арканів, той почув. А ми переходимо до трійчок. Трієчки, привіт-привіт. Отож, мої трієчки, що нам в першу чергу скажуть аркани про того, кого ви загадали? В першу чергу про нього. А карти показують людину, яка налаштована на боротьбу, на те, що доведеться от ніби силою виборювати важливі для нього моменти. Угу. Карти показують людину націлену на результат. Власне, летить лицар чаш. А той, кого ви загадали, закоханий і, власне, орієнтований на, на майбутнє, на, власне, продовження роду. Тут важливі, важливі моменти майбутнього, передачі досвіду. Угу. Власне, гарною новиною є те, що людина закохана. По відношенню до вас, в яких енергіях той, кого ви загадали? Угу. Карти показують, що ви його радість, ви його свято. Тут бажання відпочити, бажання ем, пора, порадіти життю, момент радості і насолоди разом з вами. В будь-якому випадку ви та, що для нього є радістю, втіхою і, ну, от момент такого от щастя, безумовного щастя. По відношенню до вас, власне, емоції, причому емоції на піку.
На піку насолоди по відношенню до вас. Тут бажання отримати радість разом з вами. Ну, принаймні, от зараз людина налаштована з вами, <laughs> саме з вами щось святкувати. І це про емоції, це про потребу серця по відношенню до вас. Добре, давайте запитаємо в Таро про перспективи для вас із загаданою людиною. Цікаво, карти показують руйнування певної стабільності. Угу. Цікаво, дуже жорстко аркани показують, що так, добре, а в контексті перспектив, то, чи, чи спочатку, добре, а надалі? Надалі отут важливі зміни, серйозні зміни, тема в тому числі руйнування, але от надалі йде тема договору. І от тем, угу. Надалі от якось домовитися, причому тема партнерства. Так, добре, і про що це? Але от цікаво, момент романтики і партнерства в перспективі після руйнування. Розклад загальний, мої любі, копати сюди не буду. Але от перспективи передбачають необхідність якийсь достатньо болючий момент а, зруйнувати, обнулити. І от, власне, потім іде розвиток, новина про, про почуття, отут тема новини, як освічення в коханні, до речі, і тема договору, але договор ніби з нуля. Домовитися якось з нуля чомусь. Перспективи. Карти показують, що для вас важливо в перспективі, перспективи для вас, збереження то чогось дуже важливого, цінного для вас. Цікаво, карти показують допомогу.
Допомогу від короля мечів. Тут ще попереду вибір, важливий вибір для вас. Угу. Скажімо так, перспективи ще не зрозумілі, он принаймні допоки не буде зроблений цей, цей вибір. І карти показують необхідність щось принести в жертву. Із того, що... Так, мої любі, тут карти показують кількох, власне, чоловіків в контексті перспектив стосунків із загаданою людиною. Чомусь іде ще необхідність отримати якісь новини, пов'язані з цим, дізнатися про правду. Що ж, а в цілому аркани показують довготривалі, довгострокові перспективи. І, власне, найближчим часом ідуть, ну, деякі навіть буремні зміни, необхідність в тому числі і для вас визначитися з тим, що ви хочете, вибирати до того ж тут спілкування з... Чомусь показують кількох чоловіків, дивіться, і необхідність як і зобов'язання, які, певні зобов'язання, які неможливо просто так ігнорувати, виконувати певні зобов'язання. Тут момент цієї дволикості також проходить. Ну, власне, після буремності приходить момент стабільності на довготривалій основі. І карти показують, власне, цю стабільність із загаданим вами чоловіком, але от, ну, протягом деякого часу достатньо, достатньо навіть довгого. Що порадять вам аркани? Цікаво. Для вас важливо бути тою єдиною неповторною жінкою для того, кого ви загадали, для себе, власне, в своєму житті. Цікаво, от карти показують, що орієнтуйтеся на пару. Імператриця ви і імператор. Саме м, Сценарій, на який ви маєте орієнтуватися, полягає в тому, що має бути ця достойна пара в стосунках довготривалих, гарантованих. Мова, безумовно, має йти про сім'ю, орієнтуйтеся саме на високі стандарти свого життя, ну, власне, в контексті загаданого вами чоловіка. Для імператриці потрібен імператор. Необхідно транслювати імператрицю, щоб, власне, імператор був в достатній стадії конкурентної готовності бути саме цим імператором. Дивіться, кого ви загадали. Власне, карти показують для вас необхідність відповідати, слідувати традиціям, правилам і тому, що прийнято в соціумі, орієнтуватися на думку соціуму в тому числі. А для вас це важливо і потрібно, мої любі трієчки. Хто почув для себе підказку від арканів, той почув. Сьогодні я з вами прощаюсь, мої любі. До скорої зустрічі. На все добре, до побачення.